Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про жорсткі рішення, які приймає польська влада і які чітко показують, що думка офіційної Варшави абсолютно протилежна думці тих польських провокаторів, які очорняють Україну і українців останніми тижнями. Ми зараз про це більш детально поговоримо, тож я прошу вас підтримати це відео лайком, репостом, написати свій коментар. Цим ви дуже сильно допомагаєте боротись з російськими, польськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Також перед тим, як ми почнемо, хотів би вам нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний додаток для міжнародного переказу коштів, який називається TransferGo. TransferGo вже більше 10 років працює в цій сфері і вже мільйони українців користуються цим сервісом. І на сьогоднішній день абсолютно всі перекази через TransferGo на карту будь-якого українського банку є повністю безкоштовними. І зараз діє також бонусна програма по заохочуванню своїх друзів, по якій ви можете заробити гарні бонуси. Якщо ви запросите трьох своїх друзів і вони зроблять свій перший переказ, ви отримаєте 100 євро за таке запрошення. Тож це дуже і дуже хороша можливість мати якісь додаткові кошти, які точно лишніми не будуть. Якщо у вас досі немає додатку TransferGo, ви можете його завантажити за посиланням в описі під цим відео. Завантажуйте додаток, запрошуйте своїх друзів, забирайте свої бонуси і робіть свої перекази, стаючи ближчими до своїх рідних в Україні. Тепер давайте перейдемо до теми. <clears throat> Наша сьогоднішня тема буде поділятись на декілька блоків. По-перше, ми поговоримо про рішення польської влади, яке нарешті прийнято. Далі ми поговоримо про те, що вони могли б ще зробити, і в кінці поговоримо про протилежність думок офіційної польської влади і польських провокаторів, які псують відносини між Україною та Польщею. По-перше, Сейм Республіки Польща прийняв резолюцію про введення санкцій в зв'язку з імпортом російської та білоруської продукції на європейський ринок. За резолюцію проголосували 441 депутат і ще двоє утримались від голосування. В резолюції польський Сейм закликає Єврокомісію ввести санкції на імпорт російського та білоруського продовольства до Європейського Союзу. Резолюція відповідає потребам польських та європейських фермерів і підсилює позицію польського уряду в перемовинах з Єврокомісією та Європейським Союзом.
Що це означає? Це означає, що вони нарешті через декілька тижнів такого активного просування в інфопросторі інформації про те, що через Польщу заїжджає величезна кількість агропродукції з Росії та Білорусі, через декілька тижнів вони нарешті приймають рішення з закликом, офіційним закликом Євросоюз заборонити і накласти повне ембарго на всю агропродукцію з Росії та Білорусі. Далі є в нас трошки тексту з резолюції. Це наш моральний обов'язок – припинити торгівлю, яка може сприяти зміцненню спроможності Росії та Білорусі, що продовжують війну з Україною. Російський імпорт також може містити зерно, вкрадене з окупованих територій України. І це все є так, резолюція є готова, але при цьому всьому, ну якби те, що вони зробили, це дуже круто. Це якби перший такий крок до повної блокади агропродукції з цих країн, що, звісно ж, не може не радувати. І з іншої сторони, вони, Польща як країна, вони могли би зробити набагато жорсткіше, скажімо, це рішення. Вони могли б вже просто зараз ввести ембарго на ввіз російської та білоруської агропродукції, бо в них вже є такий досвід. Точно так само вони ввели таке ембарго на агропродукцію з України. Вони не питались Європейський Союз, чи Європейський Союз дозволяє, чи не дозволяє. Вони просто ввели це ембарго і все. Тому дуже сильно надіюсь, що найближчими днями в односторонньому порядку таке ембарго зі сторони Польщі також буде впроваджено, і це допоможе повністю заблокувати ринок Європейського Союзу і Польщі для продажу тут сільгоспродукції з цих країн. І це, по-перше, має допомогти фермерам, яким тяжко зараз, справжнім фермерам. Я зараз говорю про фермерів, які зараз працюють на полях, а не ті фермери, які п'яні по Варшаві кидаються бруківкою в поліцейських. Це по-перше. І по-друге, тут питання тепер знову ж таки відкрите і, можливо, навіть риторичне до тих самих протестувальників, які, нагадаю, що на вихідних проводився мітинг, де протестувальники почали сутички з поліцейськими, і там було затримано 27 осіб, більша половина з яких були просто вщент п'яні. І в одного з затриманих, який кидався бруківкою в полісменів, було в крові понад 1,6 проміле алкоголю. Тобто на те, щоб обробляти свої поля, їм грошей не стає, але на те, щоб прикупити горілочки, випити і вчиняти безлад у Варшаві, кричучи, що Туск вон з Польськи, в них вистачає. Тому якби така з ними ситуація, що вони, ну якби навіть офіційна польська влада вже підтвердила те, що з Білорусі і з Росії величезна кількість агропродукції заїжджає, і вони не так, як українське, залишаються на їдуть в порти і відправляються в Африку і Азію, а це агропродукція, яка залишається і осідає на ринках Польщі та інших країн Європейського Союзу. І якщо польська влада вже нарешті почала активно діяти і приймати конкретні рішення, і бачимо, що вони це роблять одноосібно, бо тільки дві людини в Сеймі не просто утримались і не проголосували за, то бачимо, що офіційна Варшава має тверде рішення заблокувати цей, скажімо так, цю агропродукцію російську. І з іншої сторони, протестувальники, які кричать, що ні, ми не проросійські, ми за збереження прав і свобод фермерів, вони жодного дня не блокували кордони з Білорусією і з Росією. Більше того, при уряді Моравецького, коли війна тільки почалась і пройшло буквально декілька місяців, може хтось ще з вас пам'ятає, а можливо хтось і був на цих мітингах, на польсько-білоруському кордоні активно українці самостійно хотіли блокувати і пробували блокувати польсько-білоруський кордон. При цьому приїжджала польська поліція і розганяла цих українців, щоб вони не мішали торгувати Польщі та іншим країнам ЄС з Росією. І в той момент в Росію заїжджала величезна, через Білорусь, заїжджала величезна кількість різної продукції, яку Росія закуповувала для того, щоб потім використовувати це в військових цілях у війні з Україною. Чомусь зараз на сьогоднішній день, коли є проблема з агропродукцією, то польські протестувальники, вони дивляться тільки однобоко. І коли їм вже в носа просто тикають, що от з Росії, з Білорусі на внутрішній ринок заїжджає набагато більше, вони закривають очі і кажуть, ми цього не бачимо, бо ми ненавидимо Україну і українців, і всю продукцію з України потрібно викидати в смітник, і всіх українців треба з Польщі вигнати. Тому це просто ще одне конкретне і чітке підтвердження того, що польські провокатори – це проросійські верстви населення, які ненавидять українців і нічого спільного з чесними польськими фермерами не мають. І вони на сьогоднішній день просто очорняють їх ім'я. І також ця ситуація конкретно нам показує, що польська влада має зовсім іншу думку і вони мають зовсім інший шлях в цій боротьбі. І я вже більш ніж впевнений, що якщо до виборів ця ситуація не вирішиться, то після виборів її закінчать дуже швидко. Якщо Туск і його команда виграють місцеві вибори, то з цими протестувальниками буде дуже швидко покінчено. Зараз вони не можуть їм нічого зробити, бо на носі вибори, ці мають ще якусь там підтримку, і тому вони їх не чіпають, бо в них просто посипеться рейтинг. Ми про це вже багато разів говорили, і я про це буду вам далі продовжувати говорити, для того, щоб ви розуміли, що переважна більшість поляків є адекватними і добре налаштованими до України, до українців, і до них треба бути налаштованими точно так само. А оцих провокаторів і різних проплачених російським рублем мітингувальників потрібно ігнорувати. І повірте, вони вже дуже багато собі самі палок в колеса понавставляли, і вони це будуть робити далі на тих самих варшавських мітингах і мітингах по всіх інших містах Польщі. Тому просто спостерігаємо, зберігаємо спокій і слідкуємо за ситуацією. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.